где наши преподаватели являются авторами. Безусловно, факультет может гордиться, и это самая главная ценность, это наш профессорско-преподавательский состав. Мы можем гордиться своими студентами, поскольку среди них есть люди, которые занимают сегодня первые посты в стране, в правоохранительных органах, не только в Донецкой области, но и в Украине в целом. Серед абітурієнтів правознавчі спеціальності вже з року в рік стабільно користуються попитом, не менше бажаючих отримати другий диплом. Така тенденція спостерігається останні два-три роки. А далі дивіться відповідальний та нелегкий вибір ким бути. Рано чи пізно над цим питанням замислюється кожен. Продовжуємо знайомство з різними спеціальностями у рубриці «Щоденник професій, де будемо розповідати про тонкощі навчання різних спеціалістів. Тож дивіться далі. Ця професія для тих, хто любить подорожувати, відкривати нове та цікаве не тільки для себе, а й для інших. Говоримо сьогодні про спеціалістів з туризму. Відпустка, мабуть, найулюбленіший період у житті кожного працівника, коли хочеться втекти від сірих робочих буднів, змінити звичні краєвиди. Якщо ви не зовсім визначилися з тим, яку саме країну бажаєте відвідати, чи не маєте часу на планування подорожі, то можна звернутися до спеціалістів з туризму. Останнім часом в Україні з'являється все більше туристичних фірм та агенцій, а отже, виникає потреба у підготовці таких спеціалістів. Пані Олена, завідувач ще зовсім молодої кафедри туризму, розповідає, попит на ці спеціальності серед абітурієнтів чималий. Мір вокруг нас ярок і багатообразний. І я не ошибусь, якщо скажу, що кожен з нас коли-небудь не мечтав перебувати в романтичній. Франции, чарующей Италии, консервативной Англии, педантичной Германии. Да мало ли стран. А может быть кому-то больше по душе уютные уголки нашей Родины. Морское побережье, Черное море, Азовское море, леса и горы Закарпатья, Славяногорье, все такое родное, знакомое. Но где бы мы ни мечтали побывать, для того чтобы эти мечты стали реальностью, нужны конкретные люди — профессионалы в сфере гостеприимства, профессионалы в сфере туризма. Именно они позаботятся о том, чтобы спланировать ваш тур, организовать ваше проживание, питание, транспортное обслуживание, организовать экскурсионную программу, обеспечить вашу безопасность, сделать так, чтобы вам было комфортно, чтобы вы почувствовали, что реализация вашей мечты Лучше, ніж сама мечта. І то говоріть если сам туризм. Он дійсно розвивається очень бурними темпами. Про мандри та відомих мандрівників ми знаємо з книжок. Ще в епоху античності греки та римляни подорожували і не тільки з торгівельною метою, але й для розваг. Частіше за все вони відправлялися в Єгипет. Звідки нам про це відомо? Про це свідчать різноманітні записи імен, видряпані на камінні. Маршрути, якими подорожували древні греки та римляни, схожі на теперішні мандрівників у всі століття вистачало. А ось реальним підтвердженням організації подорожі є перший туристичний проспект, який з'явився у восьмому сторіччі, коли французький король Карл Великий налагодив дружні стосунки з каліфом Гаруном Аль-Рашидом. З того часу французькі вельможі все частіше обирали екскурсії в Палестину та до Малої Азії. Але з часом подорожі перестали бути привілеєм купців та завойовників. Люди все більше бажали пізнавати, оточуючи їх світ. І вже сьогодні туризм є дуже популярним і потребує спеціалістів. Професія для тих, хто любить подорожувати, відкривати для себе щось нове, тобто потребує від людини бути таким собі мандрівником у душі. Это очень интересная профессия. Это прежде всего работа с людьми. Она никогда, я думаю, не будет скучной. будет скучно. Это перспективно, это сейчас развивается в нашем регионе. И на это возлагается большая надежда. Это очень интересная профессия для молодых активных людей, которые хотят развиваться и которые хотят открывать людям дорогу в получение новых впечатлений. Это професія, яка допомагає розвиватися місце з тим, а развивать рекреаційні ресурси і своєї страны, і других стран. Та перед тим як відпустити майбутніх спеціалістів у відкрите плавання, вони мають пройти відповідну підготовку. І, як ви вже зрозуміли, без серйозної географічної бази знань тут не обійтися. На цьому наголошує викладач з туризму Микола Кудаковцев є ще й директором туристичної фірми, тож добре знає, які навички потрібні студентам для подальшого працевлаштування. За час своєї обучення будущі спеціалісти далі пріжсів знати країни, їх характеристики, їх державне строїства. Форму управления. ну и естественно тот потенциал туристско-рекреационных ресурсов, который необходим. Почему? Потому что сегодня многие специалисты приходят в туристические компании, фирмы, и они, как молодые специалисты, они беспомощны сегодня еще. Даже сегодня многие туристические компании не принимают специалистов молодых, потому что они ничего не понимают. Іменно в туристичній діяльності. вони не знають терміну базу або не забувають, а плохо знають історико-культурні ресурси. А це найголовніше і страни, що представляє собою кожного страда до цього ще слід додати добре володіння іноземною мовою. Бажано не однією навички управлінця та знання з маркетингу. Та й це не повний перелік. Спеціальні дисципліни зв'язані з географічним направленням, географія туризму. туристическое страноведение, туристическое краеведение, рекреационные комплексы. Это дисциплины, связанные с организацией туристического обслуживания, которые так и называются организация туристического обслуживания, технология туристического обслуживания, программный тур-оперейтинг. Дисциплины, связанные с обеспечением турпродукта. Это транспортное обеспечение в, в туризме, это основы туризмоведения, которые дают, закладывают общую базу продвижения дальнейшего в этой области. И очень много дисциплин, которые связаны со спецификой туризма. Логистика туристических потоков, страхование в туризме, туристические риски, устойчивое развитие туризма, туризмология, экскурсология, экскурсионное дело. То есть таких дисциплин, таких дисциплин на уровне бакалавра около 30 и на уровне специалиста около 15. Это профессионально ориентированные дисциплины, которые закладывают именно те кирпичики знаний, которые помогут в будущем нашим специалистам. Можна сотні разів прочитати про будь-яку країну, її культуру і мати при цьому досить просторові уявлення. Не дарма ж кажуть, краще один раз побачити на власні очі, ніж сто разів почути. Тож для майбутніх знавців подорожей практика починається вже на першому курсі. Наприклад, Тетяна, студентка другого курсу, вже встигла побувати у Франції. Франція залишила незгладімо впечатлення, яке стане сум'єрною на всю життя. Франция это мечта миллионов, это потрясающая страна, которая каждого привлекает по-своему, в которой есть, можно даже сказать, без преувеличения все. Во Франции было очень интересно, мы узнали очень много нового благодаря нашим преподавателям, всем тем, кто нас сопровождал, они нас старались максимально приблизить к той обстановке, в которой мы будем работать в свое время. Mm -hmm. І це очень допомогло, тому що видіш своїми глазами то ти з чим ти будеш в послідучим, то это дуже допомагає і облегчает задачу для будущих целей. На практиці відвідуючи різні країни, студенти мають не тільки познайомитися з місцевим колоритом, але й оцінити роботу персоналу, як майбутні спеціалісти у сфері туризму. Наприклад, наскільки цікаво веде розповідь гід тощо. Каждый раз наши студенты под руководством преподавателей посещают 5, 6, 7 стран в рамках одного такого тура. Например, в этом году это была Чехия, Словакия, Германия, Франция, Румыния, Венгрия. В прошлом году была еще Вена, Австрия, Люксембург. Что дает эта практика? Это не просто Экскурсии – это не просто туристическая поездка. Студенты едут как будущие профессионалы. Обязательно участвуют опытные гиды. Студент оценивает работу гида. Правильно ли гид ведет экскурсию. В рамках этого тура проходит инспекция гостиниц. Как правило, это трех, пяти, четырех звездочные гостиницы. Фьюжен гостиница в этом году была необычно очень в Праге. При этом это не просто посещение гостиницы, це знакомство з руководством, яке показує в номерному фонді, которое показує особенности організації питання для різних уровней, для категорій своїх клієнтів. А якщо б у студентів вже сьогодні була можливість пропонувати туристичні поїздки, куди б вони відправили туристів? Це була б бы Восточна азія. Чому? Ну, наверное, это потому что это ближе ко мне. То есть мне это нравится. страны, их культура, история. Круиз-тур, который на лайнере, мне больше всего это нравится. И я бы советовала бы людям, бы, которые еще не были там, ну, посетить на поездку на лайнере да, по нескольким. Странам туристичний бізнес в Україні є. Щоправда, сьогодні він більше орієнтований на закордонні поїздки, але і нам є що показати іноземним туристам. 95-му році був прийнят закон України о туризмі. Але, к сожалению, сьогоднішній наш туризм розвивається більше як виїздний туризм, а нам потрібно розвивати внутрішній туризм. Тут дуже багато питань. Це і законодательна база, і інвестиції. И еще очень важный момент – это подготовка вот именно кадров, потому что Украина обладает прекрасными возможностями для развития туризма и и природными, и культурно-историческими. Но вот то, что у нас низкий уровень сервиса в туризме, отпугивает иностранных туристов, и они не хотят или даже боятся к нам приезжать. Мы считаем, что самым главным вопросом в развитии туризма в нашей стране является подготовка кадров. Которий обізпечать достойне представительство України на міжнародному ринку, спеціаліст туризму це молода, але водночас цікава професія, яка має перспективи на розвиток. Вже у наступних випусках ми розкажемо про не менш цікаві професії. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.